Раді вітати читачів, слухачів, глядачів порталу PlayUA у Кіберспорт Арені. Ми прибули сюди після тривалих підготувань, аби висвітлити дуже важливу подію, значення якої я поки що не розумію, але протягом найближчих кількох днів я розбиратимусь. Я то Олекса Мельник та мій напарник Юрій Лупул, який більше знає, що воно таке. Поясни нам.
Привіт, PlayUA. Ми на 9-му сезоні StarLadder, де це перший сезон, коли будуть не тільки Європа, а й весь світ. Будуть двоє китайських команд, будуть корейці, будуть американці і, звісно ж, європейські команди. Це обіцяє бути грандіозним видовищем, грандіозним заходом, тому будемо слідкувати, слідкуйте за нами, будемо постити репортажі, будемо знімати, будемо фотографувати і будемо пояснювати сновиді, от що це таке кіберспорт.
Одне, що я знаю точно, тут грає navi, українська команда, за яку слід мені вболівати, просто тому що вони мої земляки.
Першого ж дня змагань відбувалися ігри нижньої сітки, де визначалися учасники гранд-фіналу. Серед зірок дота-сцени засвітилися самовпевнені бійці RoX.KIS,
Мы приехали сюда выступить как можно лучше, ну, рассчитываем на минимум топ-3, наверное, топ-4.
скромні завойовники Empire
Нет у нас преимущества, просто хорошо играем. Ну, вместе очень много играем, поэтому играем хорошо.
та екзотичні корейці з MVP Phoenix.
Well, I can't speak for the whole team, but I'd like to <laughs> make it to the winners bracket somehow. It would be considered a miracle for sure.
Проте концентрація самовихвалянь була незначною, і невзабарі ми змогли насолодитися першими іграми початку турніру. Відкривали змагання команди Empire та MVP. Корейцям не пощастило. Чинні чемпіони The International The Alliance поступилися китайцям з DK. Українська команда navi вже у перший день програла Evil Geniuses. RoX.KIS не мала жодного шансу супроти Invictus Gaming. У дуелі Empire DK знову перемогли китайці. MVP Phoenix очікувано програла Альянсу. Navi побороли Invictus Gaming, а російська RoX.KIS програла вдруге за день. Цього разу лихим геніям.
Просто зараз у нас за спиною чеська команда Альянс.
Шведська.
Гаразд. Шведська команда Альянс, чинні чемпіони світу, дають тягла корейцям із команди DK.
Китайцям.
Корейцям із команди DK. Але насправді все це не має значення, бо щойно попри нас, ось просто по цій доріжці пройшов сам великий, незабутній, пам'ятний, головний герой фільму Free to Play, львівський геймерський феномен Денді.
Запал, із яким стартували змагання, не міг не захопити нас, тому члени редакції піддалися спокусі і створили підпільний тоталізатор.
Ну, наш тоталізатор поки що не такий масштабний. Ми граємо на чужі шкарпетки, тому Олег, наш автор, поставив свої дві пари, я одну, тому думаю, я собі ще одну пару виборю.
Чудово, дякую, Юро. Ми продовжуємо наш репортаж.
Але, як не тяжко здогадатися, ми приїхали на захід не лише дурня клеїти, а й осмислювати та переказувати побачене, для чого й привезли зі собою живого аналітика.
Олеже, скажи, будь ласка, що ти бачиш, що можна відзначити, що цікавого, важливого просто зараз відбувається на тому екрані і за тими комп'ютерами, що позаду мене?
Ну, в принципі, гра тільки набирає оберти, як і все змагання, але зараз ми бачимо двобій двох одних з найсильніших команд світу, і вони показують дійсно яскраву гру, принаймні гідну вже фінальних етапів. І зауважте, це тільки початок відборів, тобто нас чекає ще 3 дні. Якщо видовища будуть точно такі ж, то і буде людей більше, і атмосфера свята збережеться, і нам таки буде про що розповісти на просцені.
Гаразд, і далі я за кадром розповім більше.
Перша дуель другого дня Empire проти Alliance закінчилася на користь шведів. DK не без труднощів подолали MVP Phoenix. У парі navi та RoX.KIS несподіванкою стала перемога росіян. Але Юриного тлумачення мені виявилося замало, і я звернувся по коментарі до самого Денді. Правда, й він був небагатослівним.
Помилок багато, все нормально.
Гаразд, а надалі ви триматиметеся якоїсь своєї стабільної стратегії, чи, можливо, якогось коника маєте, якого викинете, і всі здивуються, і далі ви переможете?
<laughs> Викинемо Фаніка.
І всі здивуються.
Пізніше команда Evil Geniuses перевершила IG, і якось непомітно в мою голову закралося розуміння.
Що часто протиставляють кіберспортивні заходи різним реально спортивним, тобто футболом, баскетболом і тому подібним. Але коли я спостерігаю за фанатами футбольних матчів, то я бачу, як у них в крові піднімається градус алкоголю. Коли я спостерігаю за фанатами дота матчів, то я спостерігаю, як у них в крові піднімається градус фану. Вони просто веселяться, їм добре, і вони не бухають. Як думаєш, можливо, в цьому одна з найбільших переваг дота, кіберспорту взагалі?
Це одна з найпомітніших переваг, тому що, виходячи з будь-якого приміщення, де проводилися тільки кіберспортивні змагання, ти бачиш чистоту. А виходячи з стадіону, ти бачиш, що їв твій сусід на обід. Тому таке тут порівняння досить.
Хоча ми дуже поважаємо фанатів футболу, особливо тих, які проявляють свою стійку громадянську позицію.
Є фанати футболу, а є люди, які люблять футбол. Фанати і фанатики, напевно. Це різні якісь такі люди, тому так.
Ну, а якщо проводити паралель із дотою, то є дота-фани і там хто?
Ті, які п'ють більше Red Bull, напевно.
Після кваліфікації пройшли три рубіжні матчі між IG, navi та RoX.KIS, з яких саме китайці пройшли до сітки переможців.
Бачиш, що там? Navi RoX.KIS. Наступна гра.
Так.
Цих ми взуємо 100%.
Ми вдвох,
Ми можемо їх взути, а хлопці з navi їх взують в доті там.
то ми за куліси і зараз ноги бити.
Та, давай, ломик взяв.
Так.
Гордонський.
Так.
Супер.
Ну, погнали.
І все ж RoX.KIS того дня були переможені.
Реально, освітлення в залі досі не змінилося, але таке відчуття, що сонце пробилося просто крізь бетон цієї споруди і стало трішки тепліше, веселіше, ясніше, прекрасніше. Юра, поясни чому?
Тому що наші хлопці виграли.
Ти так не дмух.
Вони виграли. Як я і обіцяв, вони побили RoX.KIS. І тепер їх чекає така солодка булочка, як корейці.
І що це буде за булочка? Вони нею не подавляться, чи її треба буде якось запивати?
Не знаю, звичайна булочка суховата така з маком. Думаю, піде під мінералочку.
Гаразд, ну я просто переконаний, що navi далі в наступній грі переможе і принесе нам всім ще більше задоволення. Але навіть якщо це не станеться, наші хлопці все одно молодці.
Ігри верхньої сітки проходили вже у форматі до двох перемог. У китайському дербі IGDK перемога була за останніми, а в парі Alliance Evil Geniuses панувала американська команда. Попри появу очевидних кандидатів на головний приз, шанси на перемогу залишалися у кожної з команд. Та все ж здалося би почути прогнози визнаного експерта.
I would say DK, EG are the favorites, but that can change just after one best of three.
Losers bracket is all BO1s for the first two rounds, so anything can happen really. But to me,
Стоп, а як же navi?
So I would say right now, DK, Navi, EG, the three strongest teams.
Ближче до кінця другого дня у мене сталося ще одне прозріння. Я збагнув, що кіберспорт тримається на трьох китах – гравцях, бабуликах і, що найважливіше, вболівальниках. З одним із них ми мали можливість познайомитися.
За кого ти вболіваєш сьогодні?
Ну, звичайно, за navi, оскільки це моя улюблена українська команда.
А то не ти там кричав USA, USA?
Ні.
Ні, бо я все шукаю, хто ці колабораціоністи.
Ну, чесно, мені подобається, як грають американці. Я сподіваюся, що американці з navi зіграють у фіналі і navi переможе.
Пригадуєте, у фільмі «Free-to-Play» йшлося про капітана Evil Geniuses, котрий заробив собі на новий стіл. Ми все сподівалися розпитати його про це, та у Київ команда прибула без свого лідера. Що не завадило їй без поразок пройти до фіналів, бо ж капітан морально з ними, чи не так?
Yeah, he kind of acts as a coach. Sometimes after games, he tells us his input on the draft, how he felt about the game. He's always just there supporting us no matter what, so yeah.
А ще ми поспілкувалися з харизматичним героєм китайської доти Чуанем, але оратором його не назвеш.
And is it possible that one day we will see you in mid against Dendi?
Yeah, maybe someday. I will, yeah.
Один із найважливіших уроків життя – це те, що ти можеш дуже довго щось собі планувати, а однієї миті все візьме, піде шкереберть і вийде не так, як ти сподівався. Ось так, до прикладу, команда Альянс викинула такого несподіваного коника і вшилися, не давши нам обіцяного інтерв'ю. А Юра зараз пояснить, чому вони вшилися.
Тому що вони програли в команді Empire. Капітан Empire, український молодий талановитий дотер Resolution, показав, на що вони здатні, і вони вибили з даного змагання чемпіонів з International 3.
Що доводить, що навіть малюсінька часточка українськості в команді допомагає перемагати. А зараз, доклавши чимало зусиль, ми зазирнули за лаштунки усього цього дійства. І всупереч нашим сподіванням, тут не знайшлося місця ані для блекджека, ані для шльондер, ані для кокаїну. Люди як люди відпочивають після гри, спортсмени набираються сил і спостерігають за тим, як грають їхні опоненти в інший час. Юра, розкажи більше.
Ну, тут команди тренуються, тут вони можуть перекусити, обмінятися якимись стратегічними задумками, можливо, зашугати когось з опонентів.
Морально задавити. І от все, от, що люди роблять не на сцені, вони роблять тут.
Та оті всі команди, коментатори, глядачі – то лише верхівка айсберга. Спільнота Dota 2 значно розлогіша, і бійців невидимого фронту там вистачає.
Dota is a game that constantly evolves, and the fact that we get these huge updates and the game gets completely rebalanced, and then it always feels fresh, and it's one of those games where it doesn't matter if you're playing it or you're watching it, it's just so enjoyable, and you can really have a respect for the players and just how skilled they are, because when playing the game, you just know how difficult it is.
Та ігри іграми, але за командою теж слід комусь доглядати.
The easiest part would be like, I mean, taking care of the guys. A lot of people say that, yeah, you like Kelly is Alliance manager because she's Loda's girlfriend. Yes! Why else would I be Alliance manager? What other team would I be manager for than my boyfriend's team?
До речі, всі бачили оті цікаві коротясики, що час від часу вилітають на екран. Та мало хто знає, кому саме ми завдячуємо такому інформуванню. І як воно, така робота?
It's a lot of fun. I enjoy it a lot. It's a lot of work, but at the end of the day, it's nice because I get to be involved with a lot of amazing Dota games. Yeah, it's a lot of fun.
А завершав наш парад зірок чоловік, відповідальний за саме існування StarLadder, найвідоміший в СНД дота-коментатор і фанат PlayUA Віталій Вілат Волочай.
Взагалі, поки що івент іде нормально, у нас рекорди в інтернетах валяться, у нас там наші китайські друзі нам приносять більше, ніж 150, по-моєму, тисяч глядачів. У них вчора було щось таке. Сьогодні в них там теж щось 120 тисяч було, а на якийсь там момент на англійському стрімі більше 110, у нас було 110 сьогодні, коли navi у IG програвали. Ну, так що все йде просто чудово. Завтра що я жду? Завтра я жду, що прийде побільше народу сюди, що буде весело, що буде, ну, що будуть цікаві матчі, що Empire виграють китайці, тому що, ну, сильно багато китайців в топ-3 це не хорошо, тим більше в Україні. І, ну, надіюсь, що всім буде весело.
Тож у фіналі нам належало побачити запекле протистояння команд Empire та dk, котрі змогли залишити за бортом таких крутих перців, як navi, Alliance, Evil Geniuses та Invictus Gaming. Без перебільшення, це був найвидатніший матч в історії імперії. Та все ж dk грали значно краще. Китайська команда dk не програла жодного разу і цілком заслужено забрала додому чек на 85 тисяч доларів.
Ось і скінчилося свято, що тривало більше 4 днів. Ось ми й добігли до кінця StarLadder, дев'ятий номер, так? І які твої враження, Юро?
Просто фантастичні. От тільки що на наших очах відбулася церемонія нагородження, і, як ми вже знаємо, перемогла китайська машина, машина роботів dk. Хлопці показали просто неймовірну гру.
Я білою заздрістю заздрю цим хлопцям, які сьогодні забрали 26 тисяч, 38 тисяч і 80.
8, 60 і 80.
Найбільший приз 85 тисяч доларів. Це квартири, це нові розваги, це інвестиції в свій бізнес.
Машини, це блекджек, це.
Так, зараз вони молоді, зовсім скоро вони можуть вийти на пенсію, тому що Дота – це такий спорт, де вилітають швидесенько.
Та, пенсія до 30.
Але вони вже зараз можуть забезпечити собі заможне майбутнє.
Ну, років на 5 з моїми витратами я б собі забезпечив, так.
Це були класні 4-5 днів. Це були дуже сильні враження, і я зрозумів, що Дота – це не просто так. Дота – це потужний спорт, який може конкурувати із футболом, баскетболом, волейболом та іншими болами.
Будь-яким.
І вболівальники цього виду спорту не заливають сливи.
Так.
Що далі, Юра?
А далі йдемо відпочивати і чекаємо 10-го сезону.
Так, зараз спортсмени займатимуться геть не спортивними розвагами і трішки псуватимуть собі здоров'я, але, мабуть, вони заслужили на цей відірваний перепочинок після таких напружених баталій.
На цей відірваний шматочок печінки.
На цьому все. До зустрічі на наступному сезоні StarLadder.
Бувайте!